Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати розділ «Становлення України як незалежної держави». Тема сьогоднішнього уроку – Помаранчева революція. Помаранчева революція змінила обличчя українського суспільства, вплинула на всі сфери громадсько-політичного, культурного та економічного життя держави. Вона стала епохальною подією української історії. Помаранчева революція виходила з об'єктивних потреб нації і мала всеохоплюючий характер. Однак громадянське суспільство в Україні на межі 90-х 2000-х років перебувало в зародковому стані, залишалось неконсолідованим та значно відставало у розвитку від громадянського суспільства європейських країн. Активність громадських організацій та їхній вплив на суспільне життя і свідомість людей ще недостатні, а рівень правової захищеності індивідів і груп людей, які у них працюють, далекий від бажаного. Засоби масової інформації, що мали би підвищувати рівень цієї захищеності, саме поки що потребують захисту. Тиск як з боку держави, так і з боку могутніх приватних інтересів позбавляє ЗМІ свободи та неупередженості, а людей повної та об'єктивної інформації. Це особливо помітно в період, коли вирішуються важливі політичні питання під час виборів, референдумів, кризових політичних ситуацій. Отже, 2004 рік. Україна готується до чергових президентських виборів. Вибори президента, як і передбачалося, стали переломними в історії України. Серед 26 кандидатів на посаду президента розгорнулася жорстока боротьба, проте головна передвиборча боротьба точилась між двома кандидатами – Віктором Януковичем та Віктором Ющенком. Президентські вибори відбулися 31 жовтня 2004 року. Перемогу здобув би той, хто набрав би кількість голосів більше, ніж 50%. Ми зможемо вами продивитися карту та спостережити, хто, який регіон більш голосував за того чи іншого кандидата. Опозиційні сили зґрунтувались навколо Віктора Ющенка, лідера нашої країни, колишнього голови Національного банку України, прем'єр-міністра 1999-2001 року. Кандидатом від існуючої влади став чинний тоді прем'єр-міністр України Віктор Янукович.
Програма Віктора Ющенка «10 кроків назустріч людям» передбачала створення 5 мільйонів нових робочих місць, забезпечення пріоритетного фінансування соціальних програм, збільшення бюджету шляхом зменшення податків. Для цього необхідно вивести економіку з тіні, рішуча боротьба з корупцією, створення безпечних умов для життя людей, захист сімейних цінностей і прав дітей, сприяння зміцнення моральних цінностей і повернення кращих традицій вітчизняної освіти, надання допомоги українському селу, підвищення боєздатності армії, перетворення її до 2010 року на професійну, проведення зовнішньої політики в інтересах народу України. Програма Віктора Януковича оголосила вирішення соціальних проблем, прискорення розвитку економіки та боротьби з безробіттям, підвищення рівня заробітної платні та пенсій, проведення позитивної молодіжної політики, збільшення прийому студентів на навчання за рахунок державного бюджету, підвищення якості освіти, розширення економічно-культурних і політичних зв'язків з Росією, підвищення статусу російської мови. У ході кампанії було оголошено, що вона стане другою державною мовою. Президентські вибори. 31 жовтня 2004 року відбувся перший тур. Переможцями стали Ющенко, Янукович, Мороз, Симоненко і Вітренко. Решта кандидатів набрала менш 1% голосів. 21 листопада 2004 відбувся другий тур. Наступного дня Центральна виборча комісія оголосила переможця Віктора Януковича. Коаліція опозиційних сил звинуватила Центральний виконавчий комітет у фальсифікації результатів виборів, оскаржила рішення ЦВК у Верховному суді України і вивела на площу Незалежності в Києві своїх прибічників. Незадоволені результатами виборів 22 листопада зібралися на мітинг на Центральній площаді Києва, Майдані Незалежності. З наступного дня мітинг переріс у масову мирну акцію протесту, яка тривала до 8 грудня 2004 року і дістала назву «Помаранчева революція». Це акції протесту українських громадян, що були викликані масовими фальсифікаціями президентських виборів 2004 року на користь провладного кандидата Віктора Януковича. Ці події отримали назву за кольором, який використовувався прибічниками кандидата в президенти Віктора Ющенка і опозиційної партії «Наша Україна».
Які ми можемо з вами виділити причини Помаранчевої революції? Криза режиму президента Леоніда Кучми, масова фальсифікація владою результатів виборів, боротьба фінансово-промислових груп і регіональних еліт за владу, втручання Росії у внутрішні справи України. Це приводить до масових виступів населення 22 листопада по 8 грудня 2004 року Помаранчевої революції, політичної кризи, сепаратистських виступів, погіршення економічної ситуації. Які це дає результати і наслідки? Зростання національної самосвідомості населення, формування громадського суспільства, демократизація суспільно-політичного життя, визнання недійсними результатів другого туру президентських виборів, призначення переголосування на 26 грудня 2004 року, перегрупування сил у парламенті, перемога на президентських виборах 2004 Віктора Ющенка, схвалення законопроекту про внесення змін до Конституції України та ухвалення рішення Верховної Ради України про виведення українського збройного контингенту з Іраку. Приводом стали відверті фальсифікації під час виборів, порушення в ході голосування та підрахунку голосів. Попри результати екзитполів, це опитування виборців, яке проводиться соціологічними службами на виході з виборчої ділянки у день виборів з метою прогнозування їхніх результатів до часу оприлюднення офіційних даних виборчої комісії, які свідчили про перемогу у другому турі виборів блоку «Наша Україна» Віктора Ющенка. Центральна виборча комісія віддала перемогу його конкурентові, представнику партії влади Віктору Януковичу, прем'єр-міністру України. Для захисту голосів і демократизації до Києва з'їхали сотні тисяч людей. В акції непокори, за оцінками соціологів, брали участь від 5 до 6 мільйонів осіб. Протестні акції проти фальсифікації результатів виборів пройшли у багатьох населених пунктах держави. Подану скаргу від імені прихильників партії блоку «Наша Україна» розглядав Верховний суд. Для знаходження консенсусу були прийняті зміни в Конституцію України, які отримали назву Конституційна реформа 2004 року. Вона урівноважувала владні повноваження президента і парламенту, створювала в державі вже парламентсько-президентську форму правління, на відміну від президентсько-парламентської за Конституцією 1996 року.
Одним з найважливіших результатів перемоги Помаранчевої революції мала стати зміна правлячих еліт. Це саме те, чого бракувало Україні для її розвитку протягом останніх 10 років. Це причина її перебування на місці і розвитку корупції. Дуже важливо, що змінюється на краще образ України і українців у світі. Імідж правової демократичної держави сприятиме творінню привабливого інвестиційного клімату, який зможе забезпечити Україні стале економічне зростання. Помаранчева революція, що тривала впродовж листопада-грудня 2004 року, засвідчила важливі ментальні зрушення в суспільстві, народження громадянського суспільства, бажання здійснення кардинальних реформ в економіці і державному секторі, наближення народу до управління державою. Під час революції вдалося уникнути кровопролиття. Було призначено повторне голосування другого туру, яке відбулось 26 грудня 2004 року. Переголосування другого туру, за результатами якого Віктор Ющенко отримав 51,99%, а Віктор Янукович – 44,21%. Таким чином, політична криза в країні була розв'язана шляхом компромісу. Народ України відстояв свої права мирним шляхом, засвідчивши свою прихильність демократичним ідеалам. 3 грудня 2004 року, зважаючи на напружену ситуацію в країні та наявність матеріалів про порушення під час голосування, Верховний суд виніс рішення про переголосування другого туру. 8 грудня 2004 Верховна Рада прийняла рішення про переобрання ЦВК. 23 січня 2005 відбулася інаугурація нового президента Віктора Ющенка. Отже, домашнє завдання. Я пропоную вам прочитати відповідний параграф підручника та виписати до зошита основні тези. Дякую за увагу!